Ідемте зі мною, ідемте, ідемте, ідемте. Я вам покажу доріжечку. Ви знаєте, що завжди показую вам всі новинки. Новинки ще гарячі, а це йде на чорній основі. Доріжечка крута, ви подивіться. Бомбезна Скандинавія в коричневому кольорі і зроблена під такі соломляні відтіночки, які зовсім не маркі. Ви подивіться, ця доріжечка йде просиліконена, безворсова. Ну який силікон? Ви подивіться, силікон, який буде давати продих. Ви цей силікон можете положити на паркет, на доску, будь-куди, дочекалися. І вона буде дихати, вона буде насолоджуватися цією доріжкою, ваша підлога. Да. І ви дивіться, вона не ковзає! Вона не ковзає. Вигляд класної скандинавської доріжки в коричневих тонах, яка не буде вам ковзати, яка не марка. Така сучасна Скандинавія, трішечки в кольорах української соломляної. Класно виглядає. Ширина є до 2 метрів. І ви знаєте що? Для перших 10 наших покупців, тільки слідкувачів, ціна буде 650 гривень. Не 900, не 850, 650 гривень на натуральну доріжечку, на якісному силіконі, саму нову, яка не ковзає. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Звертайтесь.